Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей свого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось такий дуже смачний домашній плавлений сир. І в першу чергу для того, аби вийшов смачний плавлений домашній сир, потрібно взяти смачний кисломолочний сир. Краще за все, якщо це буде домашній сир високої жирності, але якщо такого сиру змоги знайти немає, тоді краще взяти е, сир провіреної торгової марки не менше, аніж дев'ять процентів. До сиру я додаю вершкове масло. Масло має бути обов'язково ось таке м'яке, при кімнатній температурі воно в мене стояло. І по пропорціях у мене п'ятсот грамів кисломолочного сиру і сто грамів вершкового масла. Далі сюди ж я додаю одне куряче яйце, пів чайної ложки харчової соди і ще додам одну чайну ложку солі. Далі всі продукти потрібно буде об'єднати за допомогою ручного блендеру. Ось така однорідна маса в мене в результаті вийшла. І готуватиму я плавлений сир у мультиварці. Мені і так зручно. Якщо ж мультиварки не виявилось, тоді можна приготувати просто на водяній ванні. Перекладаю всю масу у чашу мультиварки. Готуватиму я на режимі мультиповар. Мультиварку я вже увімкнула, виставила температуру дев'яносто градусів і тепер, постійно помішуючи, буду готувати все, доки маса не розплавиться і не з'явиться такий характерний смачний запах плавленого сиру. Ось що в результаті у мене вийшло, ось така маса. І по часу це в мене зайняло вісім хвилин. І якщо любите плавлений сир з якимось добавками, то ось на цьому етапі можна щось додати. Зелені, якихось спецій, можливо, грибів, можливо, шинку. Ну, я більш люблю класичний варіант, тому залишаю ось так, як є. Я вже ось собі підготувала два лоточки, в яких зберігатиму свій сир, і далі розкладаю. Далі в такому вигляді залишаю при кімнатній температурі до повного охолодження, а потім прикрию кришечками і відправлю до холодильника. Я зазвичай залишаю на ніч. У моєму випадку минула уже ніч, і я ось один той, що ціленький лоточок із сиром уже дістала з холодильника, бо інший я вже трошки над'їла. Хочу показати, що виходить. Ось такий сир, ось такий густий. Візьму шматочок, покажу, як він розмащується.
Ось так чудово намащується, має ось таку гарну структуру. І повірте, що за смаком він дуже і дуже смачний. І взагалі я вважаю те, що приготоване вдома з любов'ю, воно завжди набагато смачніше, аніж куповане. Тому готуйте, я думаю, не пожалкуєте. На сьогодні в мене все, і я хочу всім подякувати за увагу. Я б хочу побажати всім миру і благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.